Державні обвинувачення у військовій формі. У зоні проведення АТО на службу виходять військові прокурори. Рішення про створення структури ухвалив парламент і підтримав президент. За словами генпрокурора України Віталія Яреми, в країні вже працюють підрозділи військової прокуратури у трьох регіонах і чотирьох районах, де триває АТО. Підрозділи мають широкі повноваження у розслідуванні військових порушень, зрад та боротьбі зі шпигунами. Функції державного обвинувачення у кризових регіонах візьмуть на себе громадяни з числа офіцерів, які проходять військову службу або перебувають у запасі, мають вищу юридичну освіту, зазначив Віталій Ярема.
В чому нюанси, які виникають в діяльності цих прокурорів? Вони одягнуті в військову форму, вони приведені до військової присяги, вони разом із військовослужбовцями несуть службу в військових частинах, вони користуються тими самими пільгами і соціальним захистом, як і військові службовці. Звання їм присвоює міністр оборони, але заробітну плату вони отримують в прокуратурі. І нагляд за процесуальною діяльністю здійснюється Генеральним прокурором.